Погрози та постійний страх за своє життя. Саме так згадує свою буденність з батьком 16-річна Анна. У 3 роки дівчину залишила мати, а сам батько доєднався до виховного процесу, коли доньці виповнилося тільки 8. Замість рідної дитини чоловік віддав перевагу пляшці. Відтак вже 48 разів лікувався від алкоголізму. Останні півроку горе батька Анни ніяк не можуть позбавити батьківських прав, бо той жодного разу не приходив на розгляд справи до суду.
Через алкогольну залежність він сходив з розуму. Це було страшно. Доходило навіть до замахів на вбивство. У нього були спалахи гніву, ніби біла гарячка. У ці моменти він брав мене за горло чи ребра або бігав за мною з ножем в руках.
Через складні життєві обставини у Кривбасі на обліку служб у справах дітей іноді зі схожими з Анною історіями перебувають 765 дітлахів, 130 з яких тільки у Центрально-міському районі. Аби допомогти їм, працівники міських районних служб та представники ювенальної превенції регулярно проводять рейди. Цього разу запланували перевірити 3 сім'ї, одна з яких проживає у цьому приватному будинку. Вдома нікого, але за цими дверима мешкає самотній чоловік з 10-річним хлопчиком. Дитину місяць тому забрали до тимчасового притулку через жахливі умови життя, регулярні побиття та пристрасть батька до оковитої. Тому чи виправився чоловік та чи підготував оселю для зручного проживання дитини, питання для спецслужб залишилися відкритими. А тут проживає багатодітна родина. Світлана виховує 3 дітлахів самостійно, на обліку служби 5 років. Все через незадовільні умови життя, а це і бруд, і таргани, і разючий неприємний запах, який не передасть наша камера. Проте представники служби у справах дітей готові дати жінці ще один шанс, аби не розділяти дітлахів від рідної матері.
Уже багато разів ми з нею працювали, і працівники поліції, і центр соціальних служб, і ми. Ми постійно сюди приїжджаємо. Ну, таких, щоб вона створила нормальні умови, я тут зараз не бачу. Тому ми ще трошки попрацюємо. Це в цій родині є ризик вилучення дітей із сім'ї.
У третій відвіданій під час рейду родини, за словами представників служби у справах дітей, у порівнянні з минулими перевірками оселі справи поліпшились. Тут 7 дітей віком від 2 до 14 років виховує одна Надія. Її перший чоловік полюбляв алкоголь та згодом був вбитий через зв'язки з криміналітетом. Другий чоловік жінки теж в тюрмі. Відтак, за сприяння працівників спецслужб, Надія звернулася до волонтерів, які привезли до помешкання холодильник, двоспальний диван, речі та засоби гігієни.
Планую ремонт зробити в цьому році. Планую дітям купити Кровати двухъярусные, чтобы, ну, больше удобств было. Стол, компьютер, хочу интернет провести им. Ну, то есть по мере возможности хочу привести все в порядок.
Зазначу, тільки з початку року на облік міської служби у справах дітей взяли 122 дитини, які перебувають у складних життєвих обставинах. Зокрема, через загрозу здоров'ю та життю зо півсотні криворіжців позбавили батьківських прав. Утім, вже відома інша невтішна статистика. Через батьківську недбалість з початку року загинуло 8 дітлахів, троє отримали тяжкі травми. Тож представники служб у справах дітей вкотре закликають містян бути пильними та повідомляти про випадки чужої недбалості щодо дітей. Зокрема, не боятися звертатися за допомогою тим, хто її конче потребує, за телефонами довіри. Антон Чекаль, Максим Мурашов, Перший міський.